Як наш інвестиційний портфель виріс на 40% за 2 роки. І це при тому, що інвестувати ми почали з червня 2023 року, закинули туди п'ятизначну суму, а за 24-25 рік поповнили його лише на 800 доларів. Такий ріст стався завдяки правильно обраним активам, які перекривають мінуси кількох інших, завдяки психології, бо ми не продавали все до чорту, коли ринок йшов вниз, і фіксували прибуток, коли це було потрібно. Бо всюди важливі не лише гроші, а й стратегія, психологія і правильно обрані активи. Блог — це теж як портфель. Ти не мусиш щодня по 10 годин вкладати, щоб він ріс. Достатньо правильно обрати напрям, формат і стиль прояву. Активи — це твої інструменти і дії, які ти робиш, і вони працюють, навіть коли ти відпочиваєш. Психологія — це мислення експерта. Якщо ти не зіллєшся, коли охоплення впали, і не закриєш профіль, то обов'язково вийдеш в плюс. Ріст без додаткових вкладень дорівнює результат від послідовності. Навіть якщо цього року ти не давиш в максимум, то старі дії накопичуються і працюють на тебе. Твій блог як інвестиції. Якщо ти обираєш правильну стратегію, не панікуєш і граєш вдовгу, він починає рости, навіть коли ти не вкладаєш в нього максимум енергії. І питання лише в тому, а в що ти вкладаєшся сьогодні: в хаотичний контент чи в свою справжню цінність.